Щоб рибні котлети вийшли шикарні і без кісточок, для цього я рибу завжди опускаю на одну хвилинку в киплячу воду. Тим більше в мене сьогодні не хек, а риба з багатьма кісточками. Цей лайфхак дозволяє розібрати рибку зовсім без кісточок, і тим більше оця чорна плівочка дуже гарно тоді відчищається. Риба ще напівсира, викладаємо її в подрібнювач і дрібнемо до такого стану, який потрібний нам на котлетки. Тобто робимо рибний фарш. Два шматочки хліба, бажано цільнозернового, уже замочили у водичці. Можна було його помістити і в подрібнювач. Я відтискаю руками і поміщаємо в окрему посудинку хліб і фарш. Тоді все трішки присолюємо і додаємо приправи до риби, якщо можна. Додаємо ще одне яйце. Шкода, що цибулі не можна при цій дієті. Гарненько все вимішуємо, відбиваємо і ліпимо котлетки, як зазвичай, ще обкачую в домашніх сухарях. Викладаю на сито пароварки і кладу в мультиварку на функцію пар на п'ятнадцять хвилин. А коли котлетки готові, подаємо їх сьогодні з бурячком, натертим на дрібну тертку. Вони дуже-дуже смачні, хоча і дієтичні. Смачного і вам!